До нас спішить своїм нечутним кроком, Грядущий Богом даний рік новий, чекає невідомість за порогом, В руках тримає все Господь святий. Старе пройшло, вітрами відшуміло, Минуле більш не повернеться. Не раз серця схвильовані боліли, було над нами сонце, був і град, хтось потерпів поразку в грізній битві, хтось вперше посміхнувся після сліз, хтось відповідь отримав на молитву, а хтось ще бушу бож... божу. Богу душу не приніс, комусь не стало у Христі потреби, пішов, мов блудний син, Той від отця, відкликало когось до себе небо, де ангельським пісням нема кінця. І скільки в році цім було усього, і радості, і тих нестерпних. Мук, хвилин спокою, хвилин тривоги і теплих зустрічей, гірких розлук, лихі морози без жалю палили, Ще молодечий, ледь розквітлий цвіт. У Господа ми милості просили, і Він оберігав своїх відбіт Хтось перший раз побачив сонце ясне, комусь ще треба рубежі пройти, а хтось, здається, дуже передчасно залишив нас навіки, назавжди. Воістину на все Господня воля він дав, він взяв. Благословенний Бог, заховані у нього наші долі, з ним досягаємо в битвах перемог, до цього місця, наче добрий пастир, від злого нас В терпінні захищав, не допустив під тягарем пропасти, і милу мов, так часто нам прощав. І скоро ми, немов дарунок неба, і з рук його приймаємо знов новий рік подякувати разом Богу треба за новоріччя і за днів потік. Попросимо і сили, і наснаги трудити ще на нивах золотих, не замовкала Господу, щоб слава. І кожен примиритися, щоб встиг, хай через нас невірний люд пізнає Христову правду, вічну благодать, ім'я святе, що від гріхів спасає, в обійми хоче скривчених прийнять. Які чекають нас випробування? Коли затихнуть вже ті бурі злі, а може, рік цей на землі останній, і церква забереться від землі, тож будьмо, друзі, пильні і готові, бо не пора в безпечності дрімать, а треба сіяти зерно любові, для вічності себе приготувати. Запас святий робити із оливи, себе цілком віддати для Христа, очистити від бруду вірні Крила, здійснятися щоб легко в небеса. Ще буде зустріч жданна і священна, забудуться і сльози, і жалі. Христос прийме в обійми наручену, Єрусалим співатиме в хвалі, а поки шлях колінами схиляєм, подякуєм отцю за рік, що йде, йому життя і долі доручаєм, А він хай буде поруч, хай веде